Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оксанка. Але вона дуже засмучена. Оксанка разом зі своєю бабусею живе у селі. Зараз бабуся хворіє, а Оксанка зовсім не знає, як доглядати за домашніми тваринками. Тому вона просить нас, щоб ми розповіли їй про домашніх тваринок. Дітки, допоможемо Оксанці? Ну, звичайно, Оксанко, ми тобі допоможемо. Дітки, а давайте пригадаємо, а які ж це тваринки домашні? Вірно, це ті тваринки, які живуть біля людей. А як по-іншому можна назвати домашніх тваринок? Вірно, свійські тваринки. Малята, для того, щоб ми допомогли Оксанці, нам потрібно поїхати в село. А як ви гадаєте, на чому можна поїхати в село? Ну, звичайно, на автобусі. Тож давайте уявимо, що ми з вами сідаємо в автобус і вирушаємо в нашу подорож. Ось ми з вами і приїхали в село. А ось і бабусин будиночок, а подвір'я, яке у бабусі, гарненьке. Але я щось не бачу жодної тваринки на подвір'ї. Малята, тваринки, мабуть, злякалися чужих людей і поховалися. А ви знаєте, що всі тваринки мають свій голос. Тому зараз ми по голосу будемо відгадувати тваринку. Тож слухайте уважно. Чий голос? Вірно, це корівка. Корівка що робить? Мукає. А яку користь приносить корівка? Вірно, корівка дає смачне молочко, із якого потім роблять багато корисних продуктів. Далі слухаємо. Це чий голос? Хто це так кричить? Вірно, це поросятко хрюкає. Поросятко також приносить велику користь людині. Поросятко дає смачне м'ясце. Далі слухаємо.
Це хто? Чий голос? Відгадали? Ну, звичайно, це собачка. Собачка що робить? Гавкає. А як ви гадаєте, собачка приносить користь людині? Звичайно, приносить. По-перше, собака – це вірний друг людини. А також собака охороняє людську оселю. Далі слухаємо. Чий голос? Вірно, це кізонька мекає. Коза, так само як і корівка, дає людині молочко. Далі слухаємо. Чий це такий дзвінкий голос? Вірно, це півник кукурікає. Дітки, а півник – це тваринка чи пташка? Вірно, це домашня пташка. А півник приносить користь людині? Звичайно, півники зранку люблять будити людей замість будильника. Молодці, малята! Далі слухаємо. Чий це голосочок? Вірно, це нявчить котик. А котики яку користь приносять? Вірно, котики ловлять мишок. Далі слухаємо. А це чий голосок? Вірно, це курочка кудахче. Курочка несе яйця. А люди вже готують із них багато смачних і корисних страв. Далі слухаємо, чий це голос? Вірно, це голос вівці. А на чий голос схожий голос вівці? Так, на голос кози. Вівці дають людині вовну, а з неї можна зв'язати тепленькі шапочки, шарфики, рукавички. Далі слухаємо. А чий це такий незвичний голос? Так, це голос коника. А коні приносять користь людині? Звичайно. Коні можуть перевозити людину, перевозити можуть сіно, дрова. Молодці, малята! Ось ми з вами і знайшли всіх домашніх тваринок і пташок. Але ой, біда трапилася, поки ми з вами шукали домашніх тваринок, на подвір'я до бабусі зайшли дикі тварини, і всі тваринки перемішалися. Тому Оксанка нас просить допомогти розібратися, а де ж домашні тваринки, а де дикі тваринки. Малята, зараз вам потрібно буде подивитися на картинку і визначити, яка тваринка домашня, а яка дика. А допоможуть вам у цьому смайлики. Біля домашньої тваринки з'явиться жовтий смайлик, біля дикої тваринки з'явиться блакитний смайлик. Тож дивимося уважно і визначаємо. Коза.
Вірно, домашня тваринка. Ведмідь. Так, це дика тваринка. Свиня. Так, це домашня тваринка. Молодці. Зайчик. Так, дика тваринка, добре. Собачка. Домашня тваринка. Лисичка. Дика тваринка, добре. Корівка. Домашня тваринка. Білочка. Дика тваринка. А вовк? Так. Також вовк – це дика тваринка. Молодці, малята! Дітки, а ви знаєте, що кожна доросла мама тваринка і пташка має своїх маленьких дитинчат? Тому я зараз вам пропоную пограти в гру, яка називається «Назви дитинчат». Дивимося на картинку і називаємо. У мами собачки маленькі цуценята. У мами кози маленькі козенята, вірно. У мами корови маленькі телята, вірно. У мами свинки маленькі поросята. У мами кішки дитинчата кошенята. У мами вівці дитинчата ягнята. У мами кобили дитинчата лошата. Молодці, дітки! Ось скільки ми розповіли Оксанці про домашніх тварин. Але Оксанка нас ще просить, щоб ми розповіли, чим живляться домашні тваринки. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Нагодуй тваринку». Ви дивитеся на картинку і називаєте, чим живиться та чи інша тваринка або пташка. Корівка їсть сіно чи цукерки? Ну, звичайно, корівка їсть сіно. Молодці. Котик їсть рибку чи полуничку? Вірно, котик їсть рибку. Собачка їсть яблучко чи кістку? Так, собачка їсть кістку. Курчатка їдять сметанку чи зернятка? Так, курчатка клюють зернятка. Коза їсть морозиво чи травичку? Вірно, коза їсть травичку. Вівці їдять травичку чи шишки? Так, вівці їдять травичку. Молодці, малята! Тепер наша Оксанка знає, як доглядати за домашніми тваринками. Малята, нам прийшов час прощатися з Оксанкою. До побачення, Оксанко! Ми бажаємо тобі, щоб твоя бабуся якнайшвидше одужала.
Малята, а нам час повертатися додому у місто. Тож сідаємо знову в автобус і їдемо. До побачення, до нових зустрічей!